Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми, як і завжди, будемо називати речі своїми іменами і будемо говорити тільки правду. Сьогодні я з вами поділюся дуже е, секретною інформацією. Це ексклюзивна інформація. Ви цього не дізнаєтесь на будь-якому іншому каналі. Це сто відсотків. Ми з вами поговоримо про е, зустріч Зеленського з старим придурком Дональдом Трампом. Ну і також нарешті, нарешті офіційно стало відомо, який відсоток ідіотів досі проживає в Сполучених Штатах Америки. Але спочатку, друзі, я хочу подякувати кожному і кожній за вашу шалену підтримку. Хочу подякувати за підписочки, за вподобаєчки і за ваші класні коментарі. І, друзі, хочу вас попросити перевірити, щоб ваша підписочка була дійсною. Я, ну, верніше, я розумію, чому, я догадуюсь, чому. Е, за останні два тижні YouTube відписав від мого каналу. Це тільки те, що я бачу, більше, ніж дві з половиною тисячі людей. Будь ласка, перевірте, що ваша підписочка дійсна і вона працює. Тепер щодо ексклюзивної інформації. Сразу хочу сказати, нагадати, що я працюю в сільськогосподарській індустрії, я спілкуюсь дуже з великою кількістю фермерів, не тільки тут в Канаді, а також спілкуюсь із американськими фермерами. І цю інформацію я отримав саме від американських фермерів, які в курсі цього діла. Ця історія, вона дуже-дуже така, знаєте, серйозна. Спецслужби Трампа намагаються все це прикривати, щоб ніхто цього не дізнався. Але, ну, серед е, колхозників немає жодних секретів. Ви ж це чудово знаєте. Так ось, що я дізнався. Ну, я думаю, що багато людей знає і пам'ятає е, цю історію, що коли ти працюєш зі шкідливими токсичними речовинами, то е, потрібно приймати молоко. Тобто ще навіть при Радянському Союзі, в Україні, коли ти е, зіштовхуєшся з токсичними речовинами, працюєш на шкідливих підприємствах, то дають безкоштовне молоко. Так ось, друзі, ось, е, в Сполучених Штатах Америки є дві найбільші в світі молочні ферми. І ось ці ферми працюють виключно на те, що виготовляють молоко для тих, хто зіштовхується з Дональдом Трампом. <laughs> Так, друзі, так, уявляєте собі таку новину? Тобто кожна людина, яка так чи інакше зіштовхується е- з Дональдом Трампом, приймає це безкоштовне молоко. Але, друзі, найбільш секретна інформація полягає в тому, що це старе придуркувате опудало настільки токсичне, що людям роздають це безкоштовне молоко, навіть якщо вони не зіштовхуються безпосередньо з Дональдом Трампом, а живуть хоча б в радіусі трьох кілометрів від цього придурка. І це, до речі, один із секретів, чому останнім часом Дональд Трамп мало куди літає.
Е, зараз досить неприємна ситуація, економічна ситуація в Сполучених Штатах Америки. А так зазвичай було, що коли Трамп кудись летить, то поруч з його літаком ще й летить, е, ну, щонайменше один літак з молоком, щоб роздавати всім, хто буде там зустрічати Трампа, хто буде спілкуватися з Трампом. Ну, а це, це б'є, це б'є по економіці Сполучених Штатів Америки. Додаткові літаки. Зараз ситуація не дуже гарна, не дуже е, можна вже так просто е, літати. І тому прийняли рішення обмежити кількість міжнародних перелітів для Дональда Трампа, щоб оце не використовувати зайві літаки. Ну і, чесно кажучи, людям також надоїло. Ну, от, ну, е, зрозумійте, ну, дорослі люди, так, президенти різні, прем'єр-міністри, це дорослі люди. А ми ж з вами знаємо, що організм дорослої людини вже не так класно усваює молоко. Тобто у багатьох людей на це бувають різні реакції, там діарея і таке інше. Ну і просто людям вже надоїло, знаєте, пити е, різні пигулки після кожної такої зустрічі, коли тобі треба е, випити молока. А після зустрічі з Дональдом Трампом, безпосереднього спілкування, там треба приймати тройну дозу. Так, однією дозою молока не, відма... не відмажешся. Треба приймати тройну дозу. І це чому Дональд Трамп останнім часом мало зустрічається з міжнародними різними лідерами, його мало куди запрошують. Ну, а його це оточення, там же ж вони ж, ми так тепер стає зрозуміло, чому він набрав навколо себе одних придурків, так? Тому що, ну, вони що на унітазі сидять після того, як нап'ються молока, що в Білому домі від них однаковий вихлоп, знаєте. Тобто це, друзі, дуже секретна інформація, нікому про неї не розповідайте. Ну і Зеленський, Зеленський, мені, мені шкода Зеленського, знаєте. Зеленський – це та людина, яка здатна йти на будь-які жертви заради України. Зеленський чудово розумів, що йому треба буде випити це молоко, можливо, в нього буде потім розстройство шлунку після цього, але він визвав таки Дональда Трампа на ковер, він пішов на це, він зустрівся з цим придурком. І після цієї зустрічі ми з вами бачимо, там Дональд Трамп трошечки десь щось хвостик розпушив і щось там е, вякнув в сторону е, Путіна навіть. Так? Тобто е, він сказав, да ні, ну що ж там, ну як же, ну Крим, Крим і все таке інше, ні, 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 це ви неправильно мене зрозуміли. І тут, друзі, треба бути уважними, треба, знаєте, тримати ус по ветру, я би так сказав би. Це не означає, що Дональд Трамп щось зрозумів і Дональд Трамп змінився. Я чомусь думаю, що на цій зустрічі Зеленський просто зробив таке пропозицію Дональду Трампу, від якої Трамп не може відмовитися. Тому що, ну, я так думаю, що Зеленський е, надав якусь таку інформацію, що Трамп просто обісрався. І зараз Трамп стоїть перед вибором: або його затоплять, йому надають по башці, так, ну конкретно, або врятовувати Путіна. Тобто він стоїть зараз перед вибором рятувати свою дупу чи рятувати дупу Путіна. Він не може е, закинути дупу Путіна, я не знаю чому, чи він дійсно там його агент, чи там гроші великі за, замішані в цьому всьому. Він не може просто так відмовитися від путінської дупи. Але і свою дупу йому треба захищати. І якщо ви звернете увагу, перед цією зустріччю Зеленський, ну він е, молодець, ну молодець, ну волкодав він і є волкодав. Він спочатку сам зробив заяву, що не будуть обговорювати жодних е, якихось там пропозицій щодо Криму, відмовлятися від Криму або від будь-яких територій інших українських. Тобто він обозначив червоні лінії. І буквально за день до цієї зустрічі з Дональдом Трампом він також опублікував документ, в якому вони зробили правки до цього так званого мирного плану цього придурка. Е, ну, той, хто читав е, те, що там написав, накалякав оце чмо опудало зі своїми придурками, той зрозуміє мої емоції, так, чому я е, все це так називаю. Ну, тобто, якщо ви подивитесь, то там е, Зеленський разом з європейськими лідерами, вони просто все це похерили, все це перекроїли, дали йому е, свій план, дали Трампу свій план і сказали, так, вивчати тобі це не обов'язково, тому що ти все рівно нічого не зрозумієш і ні з чим не погодишся, просто підписуй, або буде тобі боляче. І я думаю, що на цій зустрічі, ну навіть якщо ви подивитесь на фото, де Зеленський зустрічається з Трампом, то там навіть по фото видно, що Зеленський сидить як президент, так, Зеленський сидить як хазяїн положення, а Трамп сидить, він, він без карт, немає карт у Трампусіка, уявляєте? Тобто він завжди кричав, що там немає в когось там у іншого карт, а виявляється, карт немає у нього. І я думаю, що ця зустріч була саме про це. І це чому Трамп е, дозволив собі сказати щось більш-менш таке, знаєте, трошечки так тишком-мишком, так тихесенько, а вдруг ніхто не почує, але якийсь негатив у бок Путіна. Я думаю, що Путін почув цей негатив, я думаю, що зараз Трампу буде боляче з усіх боків, але це його проблема. Ну і що стосується інформації щодо кількості ідіотів в Сполучених Штатах Америки. Друзі, я так, ну, те, що вони обрали Трампа, це вже, знаєте, каже про багато чого. Тобто, але є, є певна кількість людей, які Обирали Трампа, голосували за Трампа, е, ну, тому що просто повелися на його ба- е, балачки, так? Тобто, ну, зробили люди помилку, таке буває, таке буває. Но цей придурок, він при владі вже, він сидить в, де- в Білому домі вже е, майже сто днів, скоро буде сто днів, як він сидить там, скільки він вже, дев'яносто шість діб він сидить у Білому домі. За ці дев'яносто шість діб це опудало опозорило себе як людину, так? Він, воно опозорило апарат американського президента. Ну, хто зараз е, сприймає серйозно якісь висіри е, з Білого дому? Якщо йде якась інформація, перше питання, звідки? Якщо кажуть, що це з Білого дому, з апарату президента Сполучених Штатів Америки, то люди так ха-ха-ха-ха, раз і все, і пішли. Тобто ніхто це вже не сприймає. Він опозорив самі Сполучені Штати Америки. Тобто над Сполученими Штатами Америки зараз знущаються не просто країни, там, ну, такі як Раша, Параша, так, Іран, там, е, інші <laughs> країни, Північна Корея знущається. Над Сполученими Штатами Америки навіть знущаються хусіти, хусіти вони захірячили по їхньому е, цьому е, авіаносцю, так, у відповідь. Ну, тобто Сполучені Штати Америки опустили нижче плінтуси. І після всього цього а, у а, Дональда Трампа ще є люди, які його підтримують в Сполучених Штатах Америки. А, два дні тому назад було проведено декілька опитувань, і ці опитування показують, що у Дональда Трампа на сьогоднішній день від сорока до сорока чотирьох відсотків підтримки серед населення, серед американців. І тут є класна інформація. Класна інформація, що це найменший відсоток підтримки президента з усіх, які були до Дональда Трампа. Тобто Дональд Трамп пасе задніх, як завжди. Але є і неприємна інформація. Після всього цього, що Дональд Трамп натворив зі Сполученими Штатами Америки, після того, як він відверто, відкрито обікрав американців, тобто цими коливаннями на ринку він обікрав людей, він забрав у американців гроші і роздав своїм знайомим. Там зараз вже йдуть розговори про те, щоб відкривати кримінальні справи, що він робив це з ринком навмисно, щоб його друзі за- заробили на цьому гроші. Після всього цього в Сполучених Штатах Америки залишається від сорока до сорока чотирьох відсотків ідіотів, які його все ще підтримують. Ну, ну як це так? Ну, я, я не знаю, от я, <laughs> я от чесно, я не знаю. Я не уявляю собі е, будь-яку іншу країну, окрім Раші. Так, окей, це Раша, це у нас окре-, <laughs> окрема ситуація, там, е, там ідіоти, вони, ну, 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 там він такий, вивели таку е, породу людей, що там е, ну, щось е, міняти неможливо. Ну, Сполучені Штати Америки, ну, американці, ну, ну так, е, зростає відсоток людей, які е, розуміють, що вони помилилися, обираючи Трампа, но сорок сорок чотири відсотка людей, які досі підтримують Трампа, ну, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, друзі, що ви думаєте стосовно того, чи це дійсно показник ідіотизму, і якщо це так, то це, знаєте, це дуже високий показник е, ідіотизму. Або ви думаєте щось інакше, напишіть мені, будь ласка. І так, друзі, знаєте, в Сполучених Штатах Америки дійсно є багато американців, які кажуть, що Канаді треба стати п'ятдесят першим штатом, тобто вони підтримують е, в цьому президента Сполучених Штатів Америки зараз, що е, вони підтримують е, Дональда Трампа щодо атаки і на Панаму, і на інші країни, про які погрожував Дональд Трамп. Але виявляється, ну, з того, що я бачу, скоріше за все, що проти Дональда Трампа зараз є якісь серйозні такі е, подвіжки, які ми з вами не бачимо, і нам це й не треба бачити. Але відбувається, відбувається щось таке серйозне, від чого Трампу стає все більше і більше боляче, і від чого Трампу стає все важче і важче відбиватися. І я сподіваюсь, що цього придурка, цього блазня, цю руду мавпу скоро все ж таки приберуть, усунуть з Білого дому разом з його командою ідіотів. Тож, друзі, давайте будемо спостерігати і далі разом, як будуть розгортатися події. Будь ласочка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки цьому відео, поширте, будь ласка, інформацію, поширте посилання на це відео в соціальних мережах. Ну, тої ексклюзивної інформації, яку я вам надав на початку цього відео, ніхто ніде не знайде. А це важлива інформація. Треба, щоб як можна більше людей її отримало. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Тож від вас підписочка, вподобайка, коментар, від мене класні новини. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!